Українці завжди розраховують диво від президента, що він прийде і вирішить їх проблему.
Голосуй за Порошенка!
І на кого ж сподіватися в російсько-українській війні, як не на президента США? І якщо Байден не зміг принести нам перемогу, то тепер же всі очікують, якщо не перемоги, то швидкого миру від Трампа.
Адже саме він пообіцяв закінчити українську війну за 24 години.
Said very boldly, you could end this Ukrainian-Russia war in 24 hours.
І зараз каже, що це буде одним з найголовніших для нього пріоритетів.
Вітаю вас, пані та панове, з вами Дмитро BURAKOV, і у цьому відео ми дамо відповідь на запитання, чого очікувати від другого терміну Трампа. Подивіться аналіз його команди, розбір попередніх та запланованих політик, і тоді ви зрозумієте, який є найімовірніший сценарій і які є інші варіанти розвитку подій.
Розпочнемо з поганих новин. У попередній адміністрації Трампа були такі люди, що якби я їх побачив у нинішньому кабінеті, то я був би спокійний за долю України. Це Рекс Тіллерсон, Джон Болтон і Майк Помпео. Це так звана тріада яструбів, що були готові бити по Росії усюди і бити сильно. Вони мали прямі ідеологічні або політичні інтереси в тому, щоб зробити Росії боляче і підтримати Україну. Звісно, найкрутішим там був Майк Помпео, який прямо перед цим виборчим циклом робив політичні заяви про те, що Україну треба підтримати в усьому, дати їй чек на 500 мільярдів і забезпечити усією зброєю, яка нам тільки знадобиться. На жаль, у нинішньому кабінеті Трампа таких людей не буде, натомість будуть одіозні персонажі з доволі дивними, а інколи полярно протилежними один одному поглядами. У кінці відео ми пояснимо, що ж їх насправді поєднує та чого очікувати особисто від Трампа, адже насправді від нього залежить усе. А поки ми зробимо нестандартний огляд на американський кабінет міністрів. Так, у них його обирає президент, і відповідно цей кабінет він показує, що зараз твориться в голові у Трампа. Тому ми почнемо з тих, хто найменше впливає на долю України, закінчимо тих, хто впливає найбільше, і зробимо підсумки у кінці. Почнемо з найбільш скандального та відомого Роберта Кеннеді. Він теж збирався стати президентом на цьому виборчому циклі. Багато хто очікував, що він, маючи таке відоме прізвище, буде балотуватися від демократичної партії, але за його поглядами було зрозуміло, що він з ними розходиться. В нашому інфополі ви могли чути про нього як про людину, що підтримує проросійські погляди, адже закликає Україну піти на переговори і миритися з Кремлем, але насправді все не так просто, та якби не було дивно, так все однозначно. Так, на початку повномасштабного вторгнення РФ син Роберта, Конор Кеннеді, приєднався до української армії та воював в її складі під час найважчих боїв, коли Росія ще намагалася зробити свій бліцкриг і захопити Київ. Хоча так, при цьому він вважає НАТО помилкою і вважає, що треба звідти виходити, що якщо Росія вже програла холодну війну, то нам і не потрібно НАТО, яке було створено саме для того, аби стримувати Союз під час холодної війни. Так Кеннеді просуває ідеї ізоляціонізму, проте думки Кеннеді про Україну не такі вже й релевантні, адже його посада – це міністр охорони здоров'я США. А у них там власних проблем навалом.
Так нещодавно у США вбили CEO United Health Group, Найбільшої компанії в галузі медичного страхування. У них одна капіталізація в півтрильйона доларів. І знаєте що? Резонанс у суспільстві був на підтримку вбивці, кажучи, що CEO had it coming. Він на це заслуговував, адже неправомірно відмовив у медичному страхуванні, тобто в оплаті лікарняних рахунків десяткам, якщо не сотням тисяч пацієнтів. Таке вибухове невдоволення можна пояснити тим, що американці мають величезні рахунки за послуги лікарів, при тому, що їх федеральний уряд вже сплачує найбільше у світі в перерахунку на душу населення. При цьому вони не входять навіть в топ-10 за рівнем та тривалістю життя. Так, з одного боку, Кеннеді має гарні ідеї, як зміни в дієті та способі життя, профілактика хвороб замість їх вартісного лікування. Але з іншого боку, він має купу антинаукових ідей, ключовою з яких є його боротьба з вакцинами. Так, він є одним з адептів ідей про те, що вакцини викликають аутизм, хоча це генетична хвороба і вакцини явно не здатні редагувати геном. Проте він викладає купу грошей для того, аби в публічному просторі битися з цим. Ось нещодавно він відправив власного юриста, аби битися проти вакцини проти поліомієліту, яку прийняли ще в 46-му році. А з його найбільших досягнень у лапках це є антиваксерська кампанія на американському Самоа, що призвела до вибухового зростання кору і багатьох жертв в острові.
Проте не варто переживати засильно, адже позиція Кеннеді на Україну ніяк не впливає. Наступне, кого ми розглянемо, це Лінда Макмейхон, дружина славнозвісного Вінса Макмейхона, який управляє WWE, промоушеном реслінгу, де і познайомився з Трампом.
Вона є адептом позиції America First, що в теорії непогано для України, адже придушення світових агресорів для утримання світопорядку, в якому Америка грає ключову роль, звучить прикольно. Проте дуже часто позиція America First використовується задля того, аби навпаки дати дорогу диктаторам з Росії, Китаю та іншим агресорам.
Що ми побачимо ще багато разів, проте Лінда Макмейхон, вона буде призначена на посаду міністра освіти, що теж не так сильно на нас і впливає. Головна реформа, яку Лінда збирається вести на своїй посаді, це введення ваучерної системи. Тобто, коли фінансується не місце в конкретній школі, а конкретна дитина, і вона з цими грошима може піти будь-куди. Відповідно, вона може піти навіть в дорожчу школу і просто доплатити різницю. Це прекрасне вирішення з приводу того, як залишити фінансування для освіти, якщо ви не хочете або не готові відміняти його повністю. Проте залишити конкуренцію, зробити систему гнучкою, і це абсолютно правильно.
Адже профспілки вчителів ніколи не боролися за якість системи освіти, вони лише захищають найгірших вчителів від звільнення та допомагають босам профсоюзів збільшувати свій вплив, тиснути на державу та здобувати все більші і більші преференції.
І найбільше від них страждають самі учні, тому що ми бачимо, що США, знову ж таки, як і з приводу охорони здоров'я, мають неймовірні витрати на освіту, проте не завжди мають задовільні результати. Про освіту ми ще поговоримо в окремому відео, згадаємо і про Америку, і про Фінляндію, і скажемо, що потрібно для України.
Міністр номер 3 Скотт Тернер. Він буде відповідати за будівництво та розвиток міст. Сама його посада каже про те, що він буде регулювати те, що регулювати не треба, тому зробимо мінус очко на лібертарність. А от його думки про війну в Україні чи міжнародну політику ми нічого не знайшли, тому що він не виражав публічно свою позицію.
І навіть якби Тернер виявився прихованим агентом Кремля, то на політику США з приводу України він ніяк не впливає.
Шон Даффі, міністр транспорту. Або ще одного непотрібного міністерства. Нічого в його промовах антиукраїнського чи проросійського ми не помітили, а от на посаді ще конгресмена він критикував Байдена за слабкість та недостатню ефективність санкцій. Він працює на Fox News ще з кінця 90-х, де він і отримав першу популярність, завдяки чому став хотів сказати лібертаріанським, <laughs> республіканським політиком. Він виступає, звісно ж, за права на зброю та критикує систему освіти за те, що там дуже багато лівих пропагандистів. Міністр сільського господарства Брук Келленс з табору America First. Виділити в ній друга чи ворога України ми не можемо, як і на власній посаді вона не може сильно вплинути на допомогу України. Єдине, що якщо американська аграрка прямо сильно почне домінувати на світовій арені, то Україні буде важче експортувати свою, проте нам є ще багато реформ, які можна робити, і спокійно збільшувати експорт своєї аграрки в десятки разів. Лорі Чавес Кемер, міністр труда. Ну, тобто міністр праці, але загалом ця посада і погляди є доволі етатистськими, тому за лібертарність ми їй не будемо давати поінтів, але й жодних оцінок про російсько-українську війну, допомогу Україні вона не давала, як і її посада не дозволяє їй сильно на це впливати. Бессонет Скотт, міністр фінансів, доволі цікава особистість. Раніше він працював на Сороса, а тепер знаходиться в команді Трампа. Передаємо привіт тим, хто підтримує Трампа, аби він переміг Соросят. Скотт виступає проти регуляції в сфері штучного інтелекту, і це, напевно, буде плюс для Америки, аби вона розвивала свою як економіку, так і військову промисловість, від чого Україна напряму залежить. Але загалом Скотт не є якоюсь цікавою особистістю, адже прямо казав про те, що буде робити будь-що, що йому скаже Трамп. Так, ну ви, напевно, вже зачекалися, коли хтось буде впливати на долю України, тому давайте перейдемо до можливого міністра оборони Пітера Брайана Гегсета.
Доволі неординарна особистість, ветеран афганської та іракської війни, але в кабінет Трампа, як і більшість, потрапив з телеканалу Fox News. Адепт позиції America First та Israel Second. Намагається побудувати собі якийсь образ сучасного крестоносця. Ми ж лише можемо задуматися, чому підтримка Ізраїля є набагато популярнішою, ніж підтримка України проти Росії. Нам доведеться з цим працювати, проте не факт, що працювати з Гегсетом, адже він зараз має багато скандалів, як про пияцтво, так і про певний харасмент. Подивимось, чим воно закінчиться і чи отримає він в результаті номінацію, чи буде скинутий, як інші люди, про яких ми поговоримо далі.
Дуг Бергем, номінований на посаду міністра внутрішніх справ США. Не треба плутати з нашим МВС, адже в США ця посада скоріше опікується внутрішніми землями США. Так він стане головою нещодавно сформованої Національної енергетичної ради. Тобто він нам може допомогти хіба що в розблокуванні нафтової промисловості і загалом лібералізації США, що, як союзнику США, нам доволі потрібно. Загалом він доволі цікава особистість, філантроп і політик, американський підприємець, має доволі проукраїнську позицію, що він показував і на позиції губернатора Північної Дакоти. Сподіваємось, у нього все вийде. Шкода, що він не може вплинути на Україну ще сильніше.
Говард Лутник, міністр торгівлі. Лунтік. З одного боку виступає за електронний долар, а з іншого боку за збільшення ринкових свобод. Вважає БРІКС конкурентом, якого треба ринково знищити, виступає за регуляції на імпорт та тарифні війни. Загалом від нього може бути більше користі, якщо він допоможе вдарити по союзникам Росії. В нього немає якоїсь окресленої позиції по Україні, але він може нам непогано допомогти, якщо вдарить по союзникам Росії на світовій арені.
Кріс Райт, міністр енергетики США. В нього ми теж не знайшли вираженої позиції по Україні, але йому і не треба. Головне, аби він мав виражену позицію залити світ нафтою. Адже, як ми пам'ятаємо з 1980-х, коли Кремль втрачає експортну виручку від своїх енергоресурсів, він втрачає здатність вести загарбницькі війни. Якщо ж ця позиція буде скоординована з іншими міністрами, як Бергем, та іншими країнами, як Саудівська Аравія, то однією нафтою Кремлю можна нанести повноцінну геополітичну поразку.
Крісті Ноем, міністр безпеки, оце вже є наш міністр МВС. Екс-губернатор, яка потрапила в декілька скандалів, проте мала й декілька здобутків, адепт America First, проте має потужну антиросійську позицію. Марко Рубіо, держсекретар США, тобто аналог нашого Міністерства іноземних справ. Доволі цікава людина. Ось на цій позиції нам би хотілося бачити когось, хто займає потужну проукраїнську позицію. Раніше він підтримував допомогу Україні, але раніше Марко Рубіо і критикував Трампа. Тепер же, як ви розумієте, він шукає компромісні рішення в усьому, як і в міжнародній політиці. Проте в цьому є трохи гарної новини. Адже він шукає власної популярності, так само, як коли він обіцяє одночасно і понизити податки, і роздавати соціалку.
Тобто він має власні політичні амбіції, для реалізації яких йому потрібні власні політичні перемоги. А що може бути кращою перемогою держсекретаря, ніж знищення Кремлівської імперії?
Якщо він буде таким самим незрозумілим міністром, як в адміністрації Байдена, то це йому точно ніяк не допоможе в майбутньому.
Генпрокурор Пем Бонді, занепокоєна в основному виключно американськими проблемами, про Україну висловів не робила. Вона декілька разів була гостем на передачі Scarborough Country і на інших кабельних новосних програмах. Також, звісно ж, вона працювала на Fox News. Ви можете спитати: окей, Дмитро, але ж ти обіцяв, що тут будуть лише позиції, які впливають на Україні. А тут доволі цікава штука, що раніше генпрокурором міг стати Мет Гейтс. Це людина, яка, звісно ж, на цій посаді не сильно б на щось впливала, проте він якраз таки займав абсолютно антиукраїнську позицію, мав неадекватну риторику, але, на щастя, його ж неадекватність і скандали, в які він втрапляв, врятувала нас від цієї посади, і тепер там буде інша людина. Що ж, з кабінетом ми закінчили, тепер давайте розглянемо топ-5 президентських призначень в інших сферах, що сильно вплинуть на долю України.
Америка! Fuck yeah!
Голова національної розвідки Тулсі Габбард. В перші ж дні повномасштабного вторгнення вона заявила про те, що саме НАТО спровокувало Путіна, і цьому можна було б запобігти, якби НАТО не розширювалося на Захід, або аби Байден принаймні пообіцяв Путіну, що Україну брати не будуть. Да, що там говорити про це? Вона прямо розповсюджила русняве ІПСО про те, що в Україні існують біолабораторії, які спрямовані проти Росії. Що можна сказати? Вона є великою неадекваткою. Якщо в якийсь момент здавалося, що вона базована неадекватка, коли вона критикувала демократичну партію, в якій вона раніше була, висвітлювала всі проблеми Камали Харріс чи нинішньої адміністрації, то якщо ви поглянете на її інші дії, типу візиту до режиму Асада вже після початку громадянської війни та масових військових злочинів, чи критики України, проізраїльської позиції Трампа і так далі, і так далі, то, на жаль, в цьому її призначенні немає нічого хорошого, оскільки є занепокоєння, що вона може прямо зливати конфіденціальні дані, як голова національної розвідки, до ворогів Америки, в тому числі Росії та Китаю. Як ви розумієте, для нас буде дуже погано, якщо Росія отримає певні секретні дані. Джон Реткліфф стане головою ЦРУ. Він колишній голова департамента зовнішньої розвідки за Трампа, тепер буде на більш спеціалізованій позиції. І це добре, адже він знає, як взаємодіяти з агресивними країнами, і він точно буде краще попереднього голови ЦРУ. Хто читав книгу Вудворда, знає підкилимні деталі. Я ж вам нагадаю загальновідомі факти про те, що коли американські спецслужби отримали інформацію про те, що Путін планує взяти Київ за 3 дні, то вони просто йому на цьому повірили, взяли свої посольства і втікали з України, готуючись до здачі і падіння українського режиму. По лібертарності ми Ректефіла не оцінюємо, сподіваюсь, він використає весь свій репресивний апарат спецслужб, аби знищити її справжніх ворогів Америки, які сидять в Росії та Китаї.
Рассел Роуд, директор адміністративно-бюджетного управління, доволі проукраїнський, проте й має певний скепсис до нашої влади. Тому робив звернення до нардепів, хто там і як розподіляє американські гроші. Хтось може його вважати за це ворогом, як часто робить наша влада, вимагаючи грошей без жодних умов. Проте варто зазначити, що не існує варіантів, за яких вам дадуть багато грошей, не дивлячись на що вони будуть витрачені. Гроші без умов дають лише копійками та коли зручно самим політикам. Тому треба дивитися на те, що ми можемо зробити, аби нам давали більше грошей та сильніше підтримували. Еліс Стефаник, представник США в ООН. Гарна новина, вона проукраїнська. Погана новина. ООН – безкорисна організація і нам ніяк не допоможе. П'ятий та останній Майкл Волц. Потужно виступав за Україну, розповідав про те, що треба вдарити по Кремлю сильно і усюди, проте з призначенням на цю посаду почав трохи переглядати риторику.
І тут ми переходимо вже до деяких висновків. Найголовніший з них, що антиросійська позиція не завжди транслюється в проукраїнську позицію.
Що люди, які на початку повномасштабного вторгнення казали про те, що Україну треба підтримувати в усьому і завжди, зараз трохи сумніваються в тому, що це може грати виключно на руку Америці. Тобто це тези, які ми завжди намагаємось донести до нашої влади, що якщо ви хочете бути як Ізраїль, то треба про це не говорити в ЗМІ, не використовувати виключно етатистські засоби, які використовує Ізраїль, тому що він може собі дозволити, маючи людей, які вибрали туди переїхати, маючи людей, які живуть в дуже багатій країні з ВВП за 60-70 тисяч доларів на рік, а не 5 тисяч доларів, як у нас, який має конкретну ідеологію, має дуже великий лобістський ресурс в США. Так от, всі ці американські політики, вони готові підтримувати Ізраїль, навіть не називаючи інші арабські країни власними ворогами, ну, окрім Ірану. А от всі сунітські країни вони ворогами не називають. В той же час, з приводу України, Америка готова називати Росію ворогом, готова називати Китай ворогом, проте не готова виписувати нам пустий чек, ну тобто чек, де ми самі вписуємо суму і витрачаємо на що хочемо, аби Зеленський робив з ним все, що захоче, та переміг Путін, як він вважає то за потрібне. Тобто ми маємо з цього робити висновки, переглядати нашу політику і дослуховуватися до ліберальної частини нашої аудиторії, яка розповідала владі, як виходити на контакт з республіканцями, що робити з бюджетом, як скорочувати всі витрати, окрім витрат на війну, як допомагати військовому виробництву, як залучати людей в армію і насправді перемагати у цій війні, а не робити дуже красиві папери, які розкажуть про те, якою у нас буде потужна армія. Тобто загалом ми отримували, що в команді Трампа є там п'ятеро людей з проукраїнською, п'ятеро людей з антиукраїнської позиції. На щастя, ніхто не має проросійську позицію, ну, якщо не рахувати Тулсі Габбард. І, відповідно, ми з цим можемо працювати. Давайте перейдемо до останніх новин, аби трохи зрозуміти, яка там відбувається динаміка. Давайте почнемо з поганої, про Ілона Маска, який разом з ще одним таким же адептом неадекватності Вівіком Не можу виговорити його прізвище, буде очолювати департамент державної ефективності або американської ДОГІ, що точно ніяк не допомагає Маску розпампити власну крипту. Він отримує все більше впливу в американській адміністрації, і після неймовірного успіху в американських виборах, коли його статки зросли вдвічі після резонансної перемоги Трампа, тобто Маск там вклав 200 з чимось мільйонів і зараз отримав 200 з чимось мільярдів. Це не просто кеш на руках, це акції, які треба ще продавати, і від цього їх ціна буде падати. І так само просто ціна акцій може самостійно впасти вдвічі, коли всі зрозуміють, що Маск вже не в фаворі Трампа, а зараз вже є певні питання до того, як Маск управляється з Конгресом США, як він призводить до дипломатичних поразок, і до того, що Трамп сам самозакохана людина і не хоче чути оці меми про президент Маск, про те, як країна перетворюється на олігархію, де не він головний олігарх, а якийсь вискочка з Південної Африки. Проте загалом Маск має дуже великий ресурс, навіть якщо до нього будуть погано ставитись політики та республіканський естеблішмент, він тупо має гроші, аби багатьох з них перекупити. І ми бачимо, що успіх в американських виборах він його надихнув мультиплікувати цей досвід, і зараз він готується, як ми бачимо по новинах, підтримувати Найджела Фараджа в Британії та, на жаль, АФД в Німеччині. І про німецьку політику ми вам записували окреме відео, можете його подивитися за підказками. Підтримувати доволі проросійську партію, яка вважається токсичною всіма іншими партіями, це може мати доволі погані наслідки для нас. На жаль, Маск вже давно не займає потужну лібертарну позицію і ніколи не займав потужної антиросійської позиції, своїх плюсів немає. Але останні дні принесли нам гарну новину, та команда Трампа донесла до європейських лідерів про те, що він і далі буде підтримувати Україну, але вони мають збільшити витрати на оборонку до 5% від ВВП. Нагадаю, що зараз НАТО має цільовий показник 2% ВВП на оборону, і навіть його не всі підтримуються, а 5 не має ніхто. Проте Трамп готується рухати європейський естеблішмент. І це загалом має бути завжди гарно. Тобто мейнстрімні медіа, вони будуть вам говорити про те, що Трамп поганий, коли входить в клінч з власними союзниками, коли він намагається розвалювати НАТО, що казали з 16-го року про те, як він приходив і потужно лаявся з Меркель. Але ж виявилося, що тоді Трамп був правий, а Меркель ні. Коли Трамп казав про те, що Північний поток будувати не можна, що з російської нафтової та газової голки треба злазити, що треба підвищувати власні витрати на оборону. А наші союзники, як вам багато хто розповідає, казали прямо протилежне, завдяки чому ми поставили Путіна в сильну позицію, де він вирішив, що він може напасти на Україну, адже Європа від нього залежна, адже ресурсів Європи, аби нам одразу допомогти, немає, тому він нас швидко завоює, а навіть якщо і не швидко, то все одно переможе, бо він просто сильніший. Якщо ж зараз Трамп буде штурхати Європу і змушувати рухатися, допомагати нам сильніше, як колись, коли вони вважали, що сам загалом забере всю допомогу Україні і завдяки цьому спішили з прийняттям бюджету нам на допомогу, то Україні від цього буде тільки краще. Тут головне просто не нашкодити. Що ж, у підсумках хочу вам дати відповідь на питання, які обіцяв в кінці. Що об'єднує всіх кандидатів, яких обирав Трамп? Вони публічні, вони медійні. Більшість з них вони просто з Fox News, інші ж вони самі, як RFK чи Тулсі Габбард, створили свій образ в медіа, постійно в нього якось прориваючись, можливо, навіть з негативними тезами та одіозними коментарями. Проте він взяв їх собі в команду, бо вважає, що так буде прикольно. Можливо, він просто хоче бути овіяний славою, можливо, він просто засумував за своїми днями на телебаченні та в кіно, але саме так він формує свій кабінет. Тобто він доволі егоцентрична людина, яка усюди шукає швидких та простих перемог, і доволі схожий його підхід буде і з приводу України. Звісно, це буде не так, що він один день спробує завершити війну в Україні, як обіцяв, а на завтра він про це вже забуде. Ні, він все ж таки призначає людей, які будуть цим займатися, починається певна інституційна робота, проте треба розуміти, що ми можемо йому дати. Тобто найгіршого варіанту, де Трамп взагалі забуває про Україну, я думаю, не буде. Трамп в будь-якому випадку пропіариться на Україні. Зеленський йому це дасть. Так само, як після того, як Трамп його дуже довго і сильно критикував, а потім Зеленський до нього приїхав, і Трамп розсипався в дифірамбах завдяки тому, що Зеленський що? Не підтримав слухання проти Трампа в 2019 році, коли його звинувачували в тиску на Зеленського і оголосили йому імпічмент. Ну, оголосили імпічмент лише в нижній палаті Конгресу, тобто не відсторонювали його від цього. Але Зеленський тоді підтримав діючу адміністрацію, як і Єрмак, який був завжди на контакті з Джуліані. Тому і зараз Зеленський буде в усьому погоджуватися з Трампом і йти в його фарватері. Питання лише в тому, чи зможемо ми трохи це підкоригувати і зробити велику перемогу для України, чи тільки перемогу для Трампа. Ситуація Трамп забуває про Україну бажати не варто, бо це ситуація, де і Америка забуває про допомогу Україні. А тепер підсумок по тому, як впливати на Трампа, аби Україна перемогла. Як ви зрозуміли по аналізу його кабінета, там все дуже складно, дуже заплутано і все дуже швидко змінюється. Відповідно, якщо ви хочете перемогти, вам треба постійно змінюватися, постійно пропонувати Трампу щось нове. По суті, навіть Трампа в якийсь момент може не бути, як нам нагадує ця гільза від арки. Україна має в кожен момент робити себе більш привабливою, як для Америки, так зараз, на жаль, і для самого егоцентричного Трампа. Можете подивитися <laughs> останній фільм, який зняли ліберали перед виборами, аби максимально його очорнити. Да. Можете, наприклад, подивитися фільм «Учень», який зняли ліберали перед виборами. Він показує Трампа максимально мерзенним, проте все ж таки людиною, з якою можна про щось домовитися. Так і зараз нам треба домовлятися як з Трампом, так і з Америкою загалом. Тобто давати їм свої пропозиції, показувати їм, чому наша перемога, вона понад усе, в тому числі і для Америки. Для тих, хто вважає, що Америка first, для них українська перемога має бути second. Що це є найбільшою загрозою зараз для Америки. Російська агресія в Україні, яка може призвести до 10 інших агресій. Пояснювати їм, що саме зупинка Путіна, вона вбереже Тайвань, Південну Корею та інтереси США по всьому світу. Що саме зупинка Путіна, вона забезпечить багатство Європи та багатство США через певний чин, і так далі, і далі, і далі. З цим можна працювати. Я сподіваюся, що наша влада про це задумається, а ми на нашому каналі будемо далі розповідати, як вберегти український добробут та нашу свободу для вас і для ваших близьких. Дякую за увагу і на все добре.